Вітаю! Ви дивитесь «Спортпанораму» – огляд найцікавіших спортивних подій нашої області за тиждень, що минає. І у сьогоднішній програмі ми розповімо вам про таке. Львів та Київ зіграли у регбі тринадцять. У нашому місті відбувся тенісний турнір «Кубок Домбровського». Визначили найспортивніше село Львівщини. У спеку та в дощ змагалися регбісти львівського «Сокола» зі збірною Київщини у регбі тринадцять. Про результати цих матчів дивіться у сюжеті. Із першою грою серії зі збірною Києва львів'яни впорались на відмінно. Трохи боротьби і в підсумку чотирнадцять десять на користь господарів.
Вчора доволі було жарко, було дуже тяжко бігати, така погода. Робили навіть паузи на водопій. Виграли з рахунком чотирнадцять десять. Ну, доволі добру гру показали, молоді регбісти наші зіграли. Сьогодні також багато дуже новачків зіграло. Попробували то регбі тринадцять.
Наступного дня нестерпну спеку за кілька хвилин погасив рясний затяжний дощ. Так і почався другий матч львівського «Сокола» зі збірною столиці.
Контраст такий був відчутний. Вчора ми вмивались, можна сказати, потом, сьогодні ми вже трошки легше, дихати вже краще, знаєте. І... Ну, але дощ теж зіграв своє, м'яч слизький, багато було втрат м'яча, різних таких моментів. Але нічого, ми зібралися і пробували показати хорошу ігру.
Однак другий день серії виявився для «Соколят» не таким фартовим, як попередній. На перерву команди пішли із рахунком нуль шість, кияни попереду.
Молоді гравці повиходили, вони якраз пробували смак оцього регбі взагалі, оці захвати, оце все. Я не можу казати, що щось не вдалося, ми працювали так, як хотіли, може трошки не дотягнули. Вчора було трошки краще, сьогодні трошки гірше, знаєте, може людський фактор зіграв.
Одним із таких молодих гравців є Данило Гапон. Хлопцеві чотирнадцять років і це його перша гра за львівський «Сокіл».
Мене виставили на заміну. Я не всю ігру грав, ну дуже круто.
У другій половині гри підопічні Юрія Грабовського трохи наздогнали киян, однак гості зі столиці зуміли втримати перевагу та здобути перемогу у цій грі. У роздягальню хлопці пішли із рахунком вісім чотирнадцять.
Львів зустрів своєю приємністю, відчули, відчули справжній підйом, справжній, справжню гру зіграли з хлопцями вашими. Незабутні враження, дуже жорстка, але дуже приємна гра була. Хлопці дуже жорстко грали, але дуже приємно грали.
Приблизно рівні команди. Була, скажімо так, затята гра. Сьогодні більше повезло Києву, скажімо так.
До хлопців жодних претензій немає, всі з повною самовіддачею віднеслись до матчу. Сьогодні фортуна була на стороні киян.
Наступним суперником «Соколят» у регбі тринадцять серед західних команд буде Рівне. Після поєдинків з Києвом у рівнян львів'янам треба вигравати.
Якби ми отримали другу перемогу, ми фактично були б е, в цій групі на першому місці вже. Результати матчів наші з, Терно... е, з Рівне вже б не мали ніякої різниці. А тепер нам потрібно отримати дві перемоги з Рівне, і ми будемо на першому місці. В нашій групі це дає нам можливість грати в фінальній стадії з другим місцем зі східною групою в стадії плей-офф.
Із рівненською командою «Соколята» зустрінуться наприкінці серпня, початку вересня. А поки що на підопічних Юрія Грабовського чекає заслужений відпочинок та навчально-тренувальні збори. Виховання майбутніх чемпіонів. У Львові завершились щорічні змагання з тенісу «Кубок Домбровського». У турнірі змагалися діти від десяти до шістнадцяти років з трьох областей України. Детальніше дивіться у сюжеті Марії Шпири.
Вже шість років заслужений тренер України проводить дитячо-юнацький турнір «Кубок Зенона Домбровського». Цьогорічні змагання зібрали тридцять п'ять тенісистів з трьох областей України.
Сітка була десятилітня, у нас хлопчики та дівчатка грали по комбінованій системі, тобто в підгрупах грали, а потім з кожної підгрупи по два учасника виходили і грали по олімпі... з олімпійською системою до вибування. Ну і вже в фіналі зустрічаються найсильніші і за третє місце ще розігралися. А в хлопців відразу олімпійська система. Для програвших в першому колі проводили втішний турнір.
Найтитулованіший гравець турніру Святослав Ільницький у категорії до шістнадцяти років підтвердив свій статус фаворита. У фінальній грі дев'ята ракетка України переміг на рік молодшого земляка Данила Шевчука.
В першому сеті мені суперник не... Я не дав супернику ніяких шансів. Він сам все, всі віддав мені, всі м'ячі програв сам. А в другому сеті вже мені дав якусь конкуренцію, що почав сильніше бити в корт. Для мене цей турнір – це підготовка до наступних європейських змагань.
Данило поразкою не засмучується, адже такі ігри додають досвіду.
Важко, він дев'ятий в Україні стоїть. Перекрученими ударами грає під задню лінію. Ну, я до таких суперників не привик, всі, як правило, просто грають, та я пробиваю, забиваю. А так то в першому сеті він повів, та я злив. Другий сет щось почав більше пробивати, забивати, щось думати трохи, але ну, суперник оказався сильнішим за мене. Зрозумів, що більше треба різноманітніше грати, а так то виходило, що просто грав по центру.
Найкращою серед дівчат у віковій категорії до шістнадцяти років стала Анастасія Якубечко. У свої тринадцять львів'янка впевнено обіграла у фіналі старшу представницю Хмельницької області Яну Зарембу.
Саме сильна була це Заремба, тому що я перший раз з нею грала три сети і було страшно. Але коли зіграла перший сет шість нуль, а потім шість чотири, то коли Був другий сет, то теж було страшно. Але так то всі, ну, більш-менш були легкі.
Пильно стежить за кожною грою і сам організатор, і засновник турніру. Зенон Домбровський не пропускає жодних змагань. За своє життя він виховав чимало майстрів спорту міжнародного класу та відомих тренерів сьогодення. Теперішнім рівнем молодих тенісистів не надто задоволений.
Немає майстерності такої, як повинна бути. І то мене не тішить. Хотілося б, щоб більше було. Краще хоч, щоб були зустрічі цікаві. Хочу, щоб грати, по-перше, активніше, щоб гра була активна, подачі, щоб були сучасні. І фізична підготовка, щоб була, щоб діти могли швидше бігати, рухатися.
Змагання завершились, але свято великого тенісу у нашому місті продовжується. Адже вже з десятого липня на львівських кортах стартує масштабний міжнародний турнір Lion Cup.
У нас на початку, взагалі тиждень назад, ще було десь тридцять п'ять країн, вже на сьогоднішній день двадцять п'ять країн світу. Тобто там є і Сполучені Штати Америки, Канада, Аргентина, Бразилія, Індія, Туреччина, Нова Зеландія, декілька учасників навіть. Навіть в цьому році приїжджають з Росії учасники. Два роки вони бойкотували наші змагання. І білоруси, вони завжди заявлялися, потім знімалися в останній момент. Тут я вже бачу, декілька є з Росії учасників і є з Білорусі і Молдови.
У Львові вже традиційно обрали найкраще спортивне село області. Завершились обласні спортивні ігри команд сільських та селищних рад «Найкраще спортивне село Львівщини дві тисячі шістнадцять». А хто ж став переможцем змагань, дізнавайтесь із сюжету. Обирати найспортивніше село області на Львівщині стало вже традицією. Минулорічним переможцем було село Солонка Пустомитівського району, тож цього року змагання відбулись саме тут.
База спортивна, яка знаходиться в нас в селі Солонка, дозволяє нам робити такі гарні турніри.
Однозначно хочемо виграти сьогодні, тому що ми вже представляли чотири рази в Україні, значить хочемо ще, ще, ще й п'ятий представляти.
Цьогорічні змагання були присвячені Дню Конституції України та ста шістдесятиріччю від дня народження Івана Франка.
Львівщина – область аграрна, і якщо ми будемо мати сильне село, успішне село, то, очевидно, будемо мати сильну, успішну Україну і нашу Львівщину.
Спершу відбулись регіональні змагання. Села-переможці з кожного району тепер виборювали першість області. Це представники одинадцяти районів. Найкраща команда поїде захищати честь Львівщини на всеукраїнських стартах.
Завжди спортивні сільські команди Львівщини є серед фаворитів змагань на Україні. Ну і, очевидно, будемо і цього року сподіватися на те, що наші сільські спортсмени, представники наших сільських спортивних клубів, сільських спортивних товариств, організацій «Колос» будуть успішно представляти нашу державу на, нашу Львівщину на державних змаганнях.
Для того, щоб визначити, яке ж село найсильніше, спортсмени змагалися у міні-футболі, волейболі, шахах, шашках, настільному тенісі та гирьовому спорті.
Проводили декілька тренувань е, з напарником. Приходили сюди і тут тренувалися.
Надія вже не вперше бере участь у цих змаганнях.
В школі Привчили до спорту, привчили до волейболу, до настільного тенісу, і воно заклалося не стільки в якихось спортивних навиках, а і в душі, і це весело, це дуже класно прожити життя і приймати участь в різних таких змаганнях.
Традиційно захищає честь села і Олена Лужецька із села Верхній Лужок Старосамбірського району.
Передусім ми приїхали захищати честь нашого села, передусім нашого також району. Ну і, звичайно, надіємося на хороші результати, на перемогу, щоб перше місце.
Трішки бракнуло верхньолужанам до першого місця. Вони повезли додому срібні нагороди. Золото залишилось у Солонки Пустомитівського району. Це село знову готуватиметься до поїздки на всеукраїнські змагання. Вже зовсім скоро стартує тридцять перша Олімпіада у Ріо-де-Жанейро, і сьогодні на цю тему ми поговоримо із нашими гостями. Це є Юрій Турянський, голова відділення Національного олімпійського комітету України у Львівській області, та Юрій Майборода, це начальник управління фізичної культури та спорту Львівської обласної державної адміністрації. Доброго дня.
Доброго дня.
Доброго дня.
От давайте поговоримо про те, скільки учасників та скільки видів спорту будуть представлені на цьогорічній Олімпіаді, та які, можливо, ще нововведення будуть у цьому, у цьогорічній Олімпіаді.
Ну, по-перше, тридцять перші літні Олімпійські ігри, які цього року відбуваються у прекрасному, одному з найбільших міст, одному з найцікавіших міст американського континенту у Латинській Америці, Ріо-де-Жанейро. Це тридцять перші Олімпійські ігри. Вони будуть відбуватися вже зовсім, зовсім скоро. З п'ятого, починаються п'ятого серпня дві тисячі шістнадцятого року. І паралімпійські відбудуться у вересні цього ж року. Дуже прискіплива увага всього світу, велика увага була приділена тому питанню, яке зміст виборе право проводити ці Олімпійські ігри, тридцять перші Олімпійські ігри. Участь у зма-, у кандидатами у цих, так би мовити, змаганнях брали участь Чикаго, Сполучені Штати Америки, Мадрид, Іспанія, Рио-де-Жанейро і Токіо, японська столиця. Для того, щоб презентувати свої країни, особисто глави держав взяли участь у цьому конкурсі. Наприклад, позицію міста Чикаго Сполучених Штатів відстоював особисто Барак Обама. Позицію Мадриду відстоював король Іспанії Хуан Карлос. І в, у фінал війшли Ріо-де-Жанейро і Мадрид. У фіналі першість у цьому екзамені на проведення тридцять перших Олімпійських ігор здобув, здобуло місто Ріо-де-Жанейро. Приблизно десять тисяч п'ятсот учасників ми передбачаємо візьмуть із двохсот шести країн світу, візьмуть участь у цих Олімпійських іграх. І ще, напевно, глядачам буде цікаво почути, що за рішенням Міжнародного олімпійського комітету до видів спорту, які будуть з цього часу олімпійськими, долучено регбі сім і долучено гольф. Тому я вважаю, що ці ігри будуть дуже цікавими і цікавими особливо тим, що це є і один таким, одним за одним будуть і Олімпійські ігри е, традиційні, і паралімпійські.
А тепер от перейдемо до України. Скільки кандидатів були внесені до списку на участь у Олімпійських іграх та скільком все ж таки спортсменам вдалося вибороти ліцензії?
Ну, збірна команда України, <clears throat> яка прийматиме участь в Олімпійських іграх літніх, вона завжди визначається, ну, шляхом тривалого там відбору участі в ліцензійних турнірах. І е, ці спортсмени, які можуть попасти до складу збірної команди України, вони вже після завершення попередньої олімпіади визначається попередній склад тих, хто може поборотися за місце вже, ну, в наступній боротьбі за медалі на наступній олімпіаді. Таким чином, список був складений з п'ятсот тридцяти дев'яти спортсменів, які могли теоретично прийняти участь в Олімпійських іграх, могли вибороти медалі на рівні держави. З них, з цих п'ятисот тридцяти дев'яти, шістдесят два було спортсмени зараховано до такого складу львів'ян, спортсменів з Львівщини. Це, якщо взяти, ну, у відношенні такому відсотковому, враховуючи, скільки територіальних є одиниць в державі, то це досить високий відсоток. І, відповідно, таку кількість, ну, ліцензій, яку вже вибороли спортсмени, а вибороли на сьогоднішній день сто дев'яносто сім для нашої держави в Україні, з цих ста дев'яноста семи ну, вагома частка є і львів'ян. вісімнадцять ліцензій, ну, про це вже Юрій Іванович розповість.
Та якщо це порядка дванадцять відсотків, як Юрій Анатолійович зауважив, дванадцять відсотків учасників в початкових, в початкових списках, десь дванадцять відсотків учасників Львівщини, а вже тих вісімнадцять атлетів, які е, будуть, отримали ліцензії і будуть представляти, можливо, ще будуть деякі зміни, ще до середини е, липня ще кілька днів залишається, так? Е, десь близько десяти відсотків Львівщина буде, десь близько десяти відсотків львівських спортсменів будуть на Олімпіаді в Ріо.
З числа загальної збірної команди національної України.
В той же час Хочу відмітити, що е, традиційно багаточисельним для учасників, які беруть участь в іграх, для наших спортсменів є королева спорту легка атлетика, це п'ятдесят сім учасників.
Які от ще провідні види спорту для українських спортсменів будуть, окрім легкої атлетики, можливо?
Це фехтування, кульова стрільба, гімнастика, важка атлетика, фехтування, синхронне плавання, плавання. Це тради... Це види спорту, в яких Україна традиційно сильна.
А от тепер перейдемо до львів'янів. Найбільша кількість спортсменів зі Львівщини буде виборювати медалі із вільної боротьби. От можете розповісти, хто саме?
Ну, я скажу про те, що ці атлети вісімнадцять, які вибороли ліцензію на право участі в Олімпійських іграх, вони представляють провідні види спорту, які для Львівщини традиційно є успішними, і представники яких на різноманітних змаганнях, чемпіонатах Європи, світу, в тому числі на Олімпійських іграх, успішно представляють не лише Львівщину, і нашу державу. Це, ну, насправді такі види спорту, які мають давні глибокі традиції. Ну і ви правильно замітили, що в жіночій боротьбі у нас є серйозне представництво. Ну, от ліцензії вибороли, вибороли п'ятеро спортсменок, спортсменів, з них це дуже титуловані борчині вже, які знані у світі: Юлія Ткач, Юлія Благиня, Алла Черкасова. І є ще дві ліцензії, які борці вибороли. Це Оксана Гергель, яка, ну, є дуже добре підготовлена і одна з головних претенденток, могла би бути на участь, не на участь, а на боротьбу за найвищі нагороди на Олімпійських іграх. Та Андрій Квятковський. Чому говорю зараз окремо про них? Ну, сталося так, що вони позбавлені цих ліцензій, вони не дискваліфіковані. Але за новими правилами Міжнародного олімпійського комітету, за антидопінговим кодексом, у них виявили при пробі там крові залишки препарату, який використовується для відновлення діяльності серцевого м'язу, який застосовувався абсолютно, ну, абсолютній більшості видів спорту для того, щоб спортсмени відновлювалися краще після великих навантажень. І до цього року цей препарат абсолютно всім було дозволено. Але з цього року вже його не дозволяють приймати, і в організмі цих двох спортсменів виявили залишки цього препарату. Ну і ще нібито це питання до кінця не, ну, вирішено, що вони будуть позбавлені олімпійських ліцензій, ну, але на сьогоднішній день виглядає ніби так. Хоча там і втрутився в цю ситуацію президент Національного олімпійського комітету Сергій Назарович Бубка, От, ну, будемо зараз ще сподіватися, що, можливо, вони отримують це право, бо було би дуже добре і дуже прикро, якщо вони не зможуть прийняти участь в Олімпійських іграх. Ну, поки що вони ліцензії вибороли в цих числі вісімнадцяти. Наступний вид спорту – це стрілецькі види спорту. У нас також в кульовій стрільбі можемо пишатися нашими олімпійськими здобутками, в тому числі Олександром Петрівим, олімпійським чемпіоном, який став таким в Пекіні. І в цьому виді спорту Львівщина буде представлена чотирма спортсменами, також знаними, досвідченими. Це Наталія Кальниш, Роман Бондарук, Олег Царьков, Павло Коростельов. Я би відзначив серед них, ну кожного можна відзначити, скажімо, Роман Бондарук дуже досвідчений спортсмен, і він завжди десь, йому так трошки-трошки бракує до нагород найвищого гатунку. Ну, має черговий раз, можливо, можливість скористатися, поборотися за ці нагороди, може йому повезе цього разу. Бо в кульовій стрільбі там відхилення якусь соту міліметра, і ти вже можеш бути або чемпіоном, або навіть не, не, не медалістом. Олег Царьков дуже прогресує сильно цього року. Також можна розраховувати на хороший успіх, виступ. А Павло Коростельов – це взагалі унікальний спортсмен. Він, будучи в юнацького віку, вже у віці сімнадцяти років став заслуженим майстром спорту. Він переміг на юнацьких Олімпійських іграх і одним з перших виборов ліцензію на право участі в іграх в Ріо-де-Жанейро. Наталя Кальниш, спортсменка з Дніпропетровська, яка виступає тепер і за Львівщину, вона також досвідчена спортсменка і теж можна розраховувати на хороший результат. Наступний вид спорту – це стрільба з лука. На жаль, буде представлена, добре, що буде представлена, але, на жаль, тільки однією спортсменкою, Веронікою Марченко, яка дуже успішно цього року виступає. Ми мали великі надії, покладали на чоловічу збірну, однак їм трошки не вистачило для того, аби, ну, поборотися, за, вони боролися за олімпійські ліцензії, але, на жаль, їх не вибороли. Але а там у нас дуже хороші, сильні є спортсмени. Ну, на жаль, поки що одна, та вже тільки одна представниця стрільби з лука, Вероніка Марченко. Також вона, ще раз хочу сказати, прогресує досить добре і вправі очікувати на хороший результат від неї.
От команда стрільців і команда з вільної боротьби, вони представлені, по суті, такою, ну, кілька людей їде, дійсно команда. А є такі види спорту, де представляє буквально одна-дві людини.
Так.
От розкажіть про них, от які ще види спорту такі будуть представлені на Олімпіаді.
Ну, я ще добавлю до тих, хто представлений кількісно найбільше, це фехтування.
Анфіса Поч-, Яна Шемякіна, олімпійська чемпіонка, Ксенія Пантелеєва, Анфіса Почкалова, які вже теж мають серйозні здобутки за своїми плечима. Так що вони три спортсменки в фехтуванні, це теж дуже серйозне представництво. Ну і теж можна сподіватися на хороший виступ. А вже такі види спорту, ну, в кожному можна розраховувати на хороший результат. От в важкій атлетиці там двоє спортсменів, Ігор Шемечко і Володимир Гоза. У Шемечка вже дві олімпіади за плечима. І він, ну, сподіваємося, що найкращий свій результат покаже на, власне, на іграх в Ріо-де-Жанейро. Володимир Гоза також цього року гарні результати показує, він сам з Жидачева. Ну, будемо сподіватися, що теж найкращий результат покаже на Олімпіаді. Ну і є ще три види спорту, в яких по одному представнику. В сучасному п'ятиборстві це Андрій Федечко, молодий спортсмен наш, бронзовий призер цьогорічного чемпіонату світу у сучасному п'ятиборстві. Давно таких результатів в цьому виді спорту у нас не було. Ну, нехай подивимося, як молодий амбітний спортсмен зможе там на Олімпіаді презентувати нашу державу і Львівщину в тому числі. Тарас Міщук, веслування на байдарках і каное. Також молодий спортсмен, який прогресує останні два роки дуже значно. І ми сподіваємося, що він зможе поборотися за високі місця. Ну і Анастасія Возняк у художній гімнастиці. Вона в складі команди буде виступати. Конкуренція, як і в інших видах спорту, звичайно, висока. Ну, будемо сподіватися, що і тут наші спортсменки покажуть хороші результати.
До слова, одинадцятого липня в Києві в приміщенні готелю «Прем'єр Палац» було презентовано нову, нове спортивне вбрання для наших олімпійських збірних, і святкове, і таке більш для повсякденного вжитку. Це вбрання було розроблено спільно з Національним олімпійським комітетом України і компанією «Пік Спорт Україна» за участю відомого українського дизайнера Андре Тана. Так що наші спортсмени будуть дуже, крім того, що я впевнений, отримують гарні результати, ще й будуть дуже гарно вбрані і будуть яскраво відображати нашу державу.
Не лише сильні, а й стильні.
Так, так.
А от з двохтисячного року наші от спортсмени з Львівщини завжди поверталися додому із медалями. І, наскільки я знаю, от жодна область не може похвалитися такими результатами, що от з кожних Олімпійських ігор бодай одна-дві медалі, але від представників Львівщини. Чи можете от про це детальніше розповісти?
Так, це наша гордість, це далеко мало яка область Львівщини може пишатися такими великими здобутками, такими великими нагородами, які мають е, наші вихованці, виходці з Львівщини. Е, на останніх олімпіадах Львівські спортсмени здобували дуже високі нагороди. Я хочу зараз в першу чергу відмітити тих, хто повернувся із золотом. В першу чергу це Ірина Мельник-Мерлені, яка у Афінах у дві тисячі четвертому році у вільній боротьбі здобула золоту медаль. До речі, вихованка Львівського училища фізичної культури. Слід відмітити Олександра Петріва, це кульова стрільба, дві тисячі восьмий рік, Пекін, золото, вихованець тоді ж Львівського інституту фізичної культури. Ну і, безумовно, наш Олександр Усик і Яна Шемякіна. Олександр Усик, дві тисячі дванадцятий рік, бокс, золото. Олімпіада відбувалася у Лондоні. До речі, закінчив Львівський університет фізичної культури і наша відома красуня, спортсменка, олімпійська чемпіонка Яна Шемякіна теж у Лондоні у дві тисячі дванадцятому році вона здобула золото, привезла його до Львова, теж вихованиця Львівського університету фізичної культури. Безумовно, для того, щоб досягнути таких результатів, потрібна е, велика, натхненна і невтомна праця самих, самих спортсменів, тренерів, і повинна бути навчальна база для того, щоб готувати спортсменів такого високого рівня.
Нагадаємо, у нас в гостях сьогодні були голова відділення Національного олімпійського комітету України у Львівській області Юрій Турянський та Юрій Майборода, начальник управління фізичної культури та спорту Львівської обласної державної адміністрації. На цьому у нас сьогодні все. Побачимось звично наступного тижня. Ви бережіть себе, вболівайте за своїх улюблених спортсменів та не забувайте про власні здобутки.